Ви майже напевно бачили у соцмережах великий напис «I'm fine». Якщо ні, то показую. Ось він, створений з артефактів війни, які зібрали на деокупованій території. Тут дорожні знаки, знаки з назвами міст, сонячні панелі. Загалом металева інсталяція має 32 метри довжини, 7 метрів висоти та важить понад 10 тонн. Ця інсталяція представляє Україну на всесвітньо відомому фестивалі сучасного мистецтва Burning Man у пустелі Блек-Рок у Сполучених Штатах Америки. На зв'язку з пустелі Блек-Рок автор інсталяції, художник і громадський діяч Олексій Сай. Олексій, вітаю. Привіт.
Вітаю, привіт.
По-перше, як тобі реакція на роботу в Україні? Останніми днями ніби флешмоб з'явився. Користувачі соцмереж в Україні ставлять на заставку напис «I'm fine».
Все чудово. Я не розраховував на такий ефект і таке розуміння, але все ж для людей робимо так, що
Так, ну ти бачиш потенціал у цього напису? Він може з'явитися на футболках, на бейсболках, чашках, я не знаю, і стати національним мерчем, ну хоча б на якийсь рік.
нехай з'являється, я тільки за.
Добре, а як реагують у Сполучених Штатах Америки на цей напис? Власне, іноземці як сприймають саму тезу «I'm fine»?
От я весь час намагаюсь там стояти, не дуже хожу розважатися. Можу сказати, що я повністю задоволений. Тобто люди, американці, в принципі, завжди, коли щось бачать зроблене кимось, вони поздоровляють, вони такі сердечні, відкриті, вони такі ввічливі. Це традиція, це їхній спосіб спілкуватися. Але тут я бачу, що вони дійсно, ну, емоційно це сприймають і доволі сильно. Тобто, ну і правда, люди плачуть, люди кажуть наприкінці спілкування приблизно один і той самий текст. Вони кажуть: дякуємо, що привезли нам це сюди, зараз нам це тут дуже потрібно.
А навіщо їм це потрібно питання? Це ж рекреаційний захід Burning Man, а ти їм запропонував подумати про війну. Я от замислився, вони, по суті, могли б і негативно сприймати цю історію.
Не зовсім так. Це не рекреаційний заклад, це захід, це місто, таке розміром 70-80 тисяч людей в ньому живуть. І вони його приїжджають в голу пустелю, далеко від всього, будують самі, в ньому тиждень розважаються, потім Прибирають за собою і покидають пустелю, там вже, ну, волосинки належить на землі. Тобто це люди, яким хочеться бути активними, взаємодіяти соціально. Вони не приїжджають туди просто розважитись. Вони приїжджають побудувати, поспілкуватися, розважитись по максимуму. В цій спільноті є дуже багато різних правил, ритуалів, звичок, свій фольклор, своя вже література, міфологія. Вони самі її вигадують просто заради того, щоб зробити таку собі повноцінну спільноту на оцей один тиждень. Тобто це не релігія і це не піонерлагерь. Щось дуже цікаве і дуже відповідальні люди сюди приїжджають.
Ну, тобто відкриті, в принципі, до роздумів над проблемами, які зараз у світі. Ну, власне, українська ситуація одна із найбільших проблем зараз у світі. Це очевидно. А розкажи, наскільки взагалі простим чи складним було створення от від самої ідеї до побудови цієї інсталяції?
Ми робили це командою, яка просто, ну, нам здалося, що це потрібно. Інших мотивів немає. Ми не отримуємо цього ніякого зиску. І я, да Віталій Дейнега, да і ще, ну, багато, багато людей, от Маруся Мороз. От ми просто взялися, тому що нам здається, що от з цією аудиторією дуже корисно розмовляти, і ефект буде великий. А оскільки це такий все ж таки андеграунд, то, звісно, ніхто офіційно не буде цим займатися. А ми ні від кого не залежимо і взагалі робимо це тому, що хочемо. От і все. І правда, то, що в цій спільноті, ну, це не молодь, яка приїжджає туди вживати і плясати. Тут середній вік, може навіть старший за мене, і люди свідомі різних проблем. Вони знають багато про реальний світ, і вони дійсно переказують один одному. Я дуже втішений. Тут приходять люди і кажуть, нам сказали прийти подивитися. Приходили рейнджери, law enforcement, вони роздивились ці дирочки, акуратненько все, і Після того, як прийшли перші, потім прийшли всі інші за цілий день. Тобто це людей дійсно хвилює. Це їхня проблематика. І я завжди кажу, що це не тільки про Україну. Дивіться, от це пересторога, і вони кажуть, так, так, ми розуміємо. Контекст вони розуміють, вони не розуміють смайлик. Я їм розказую, що так ми переписуємося текстом, коли пишемо, чи ти живий, чи ні, і відповідь «я живий», тільки в таких словах. І смайлик ми використовуємо, вони ні, вони оці жовті морди використовують, емоджі.
Угу.
А от це єдине, що вони не розуміють. Ну, не всі, але багато хто. Ну, я їх цей смайлик додав, тому що це автентично. Все ж таки, це наш напис. І хоч я його і робив з розрахунком не зробити скульптуру для себе чи для мистецтва мистецтво, а зробити таку річ вжиткову заради мети. От, але я додав цю автентичність, оцей смайлик, щоб, може, тому він так і зайшов нашим людям.
Ну, їх, напевно, іноземцям ще їх, як це, притягує справжність отворів оцих в знаках. Очевидно, що це не просто художній якийсь там проєкт, де зробили імітацію від вибухів і пострілів. Це ж дійсно справжня історія. Ну, тут йдеться про деокуповані території, де, правда, були бої, і всі ці знаки, вони не вами, не художниками зіпсовані.
Як воно тут виглядає, я можу розказати, що здалеку це такі літери, вони здорові, да, вони великі, вони там 6 метрів, десь 8. Виглядають здалеку як такі мультяшні, хіпозні, веселі літери, а відстані тут великі, тобто люди їздять, не ходять, це пустеля і об'єкти, між якими, власне, вся рекреація – це їздити між витворами мистецтва. Воно таке мистецтво своєрідне, і всі їздять на великах підсвічених, і самі світяться, і все таким чином стає дуже красивим. І от ми зробили ці літери і підсвітили їх, ну так капітально, від стадіонними світильниками, тому їх видно хорошо. Туди їдуть люди, думають, що це веселий напис I'm Fine, і можна радуватися життю біля цих веселих літер. І десь наприкінці подорожі, там метрів за 100, навіть менше 50, починають розбирати, що це щось таке не таке, як вони думали, а потім вони бачать кирилічні літери, для них це стає загадкою, і потім вже бачать, що це таке. І оцей момент переламу їх спонукає думати. Вони зупиняються, вони підходять, вони мацають ці отвори, вони обходять літери. Так що я задоволений. Люди реагують, як я запрограмував.
Добре, а якою доля взагалі може бути цієї роботи? Чи може вона, чи можна влаштувати їй гастролі, чи може вона переміщуватися світом і бути в інших країнах? Чи вона завелика для цього?
Ну, хотілося б, ми зробили її модульною, вона розбирається і складається в 3 морських контейнери великих.
Угу.
Що переміщувати її можна, поки, ну, хотілося б поставити там, де її побачить і помацає, головне, багато людей, тому що 6-дюймовий екран мобілочки не передає те, що ми бачимо вживу. І от коли люди це бачать вживу, ну, реакція мене заспокоює, що є надія, що люди розуміють адекватно цей світ і тут.
А де ти бачиш її в перспективі, крім пустелі? Ну, так, навскідку, що називається.
В Америці спершу, тому що вона тут, а таке перевозить не дуже легко і не дешево.
Угу.
А далі подивимось. Ми не маємо планів, ми зробили поки максимум, що знаємо, що це потрібно показати, бо воно працює.
Добре, Олексій, дякую. Дякую за те, що ти розповів. Олексій Сай, художник, громадський діяч і автор цієї великої інсталяції, яку зараз, ну, українці в соцмережах бачать і ставлять її в якості аватарки і заставки. Тисніть вподобайку під цим відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube.